Безрукавочки PS Extra 10 кг, ціною 2850 гривень. Так, наступна першою буде йти ось така безрукавочка, йде подовжена, в красивому хакі кольорі. Ось така. Так, наступна буде йти ось така чорненька. Вам покажу вам ось так. Наступна жовтого кольору. Має карманчик збоку, також так красиво простьобаний. Наступна буде йти така велюрова, червоний, красивий такий дорогий колір. Наступний буде ось така, дуже така ніжна, рожева, в розмірі L. Так, чоловічі. Є з карманчикою по бокам, внизу, в розмірі 2XL. Нагадую, що тут іде мікс чоловічого та жіночого. Всі можливі розміри від XS до XL. Красивий такий баклажановий, простьобаний ромбиком. Жіноча безрукавочка L. S чорна, іде з таким комірцем з хутра, який не знімається. Наступна буде ось така. Біленька, сіра, така ніби. Так, ось така йде з хутра. Хутряна. Так, наступна така. І також є ще ось така. Там ще, може, штучок пару є, але для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.